Друзі, доброго дня! І так, знову стало актуальне питання для громадян України щодо передачі показників лічильників газу. Передача показників до Нафтогаз Україна. Всім відомо, що достатньо багато вже областей перейшло до Нафтогазу і майже 90% громадян України користуються вже послугами Нафтогазу і передають і мають передавати показники лічильників саме їм. Ця новина по передачі показників лічильників була опублікована ще в кінці липня, щоб абоненти Нафтогазу передавали показники з 28 липня по 5 серпня. Це була перша передача, і Нафтогаз надав інструкцію щодо передачі показників. Там є три способи передачі показника лічильників до Нафтогазу. І сьогодні я хочу якраз надати вам оці всі три способи, надати відеоінструкцію кожного із цих варіантів, способів подачі. Перший варіант – це в особистому кабінеті Нафтогазу, надам вам відеоінструкцію. Друга – це через чат-бот, і третя – через СМС. І наголошую, що в цьому місяці ви повинні подати показники лічильників до 5 вересня, щоб показники лічильників були зафіксовані і Нафтогаз автоматично не нарахував вам якісь додаткові кубометри газу. І так, поїхали. Ну, а тепер ми перейшли до практичного заняття, і я зараз на практиці вам покажу, як передавати показники лічильника любим з трьох варіантів, які надає сам Нафтогаз Україна. І так, перший спосіб, який нам надає Нафтогаз для передачі показників лічильника, це через особистий кабінет Нафтогаз України. В пошуку Гугла пишемо «Нафтогаз», і саме перший gaz.ua – це буде офіційний сайт Нафтогазу. Але нам потрібно особистий кабінет, тому переходимо в особистий кабінет. І ось я знаходжусь в особистому кабінету Нафтогазу України, і зверху є «Внести показання». Я натискаю цю кнопку, і у мене з'являється повідомлення від Нафтогазу, що показники лічильника приймаються з 28 по 5 число. Тобто показники лічильників будуть прийматися з 28 липня по 5 серпня. І коли ви натискаєте кнопку «Внести показники», у вас з'являється вікно з полем, де ви вводите показання та натискаєте кнопку «Відправити». І все, ваш показник лічильника буде зафіксовано. Це перший спосіб. Другий спосіб – це через чат-боти. Наприклад, чат-бот Телеграма. От в мене відкритий Телеграм. Ви можете це зробити на своїх смартфонах, я це роблю у себе на комп'ютері. І в пошуку Телеграма вам треба написати газ ua великими буквами газ ua. І ось у вас буде бот газ ua. Натискаєте на нього, і ось ви вже знаходитесь в ньому. Натискаємо «Перезапустити бота» або «Стартувати бота». І в самому низу є меню, де вам треба на нього натиснути, і тут буде кнопка «Передати показання». Натискаємо на нього і далі оберіть рахунок. Вам теж на меню треба обрати рахунок, ось він мій рахунок. Бажаєте надати показники по рахунку такому-то, натискаємо «Так». І знову пише: показники можливо передати з 1 по 5 число місяця. Оберіть пункт меню. Тобто чат-бот, як ви бачите, приймає показники з 1 по 5. В особистому кабінеті ми тільки що бачили з 25 по 5. Ось ми розглянули другий спосіб через чат-боти. Також це через Telegram-бот, можна через Viber-бот це зробити. Наголошую, що боти називаються газ ua. І тепер я покажу, як через SMS відправити показники лічильників. Знову ж я наголошую на тому, що не треба заздалегідь відправляти показники лічильників, а відправляйте, якщо ви хочете через SMS, починаючи з 25 по 5 число щомісяця.
І наступний спосіб, як можна відправити показники лічильників, це через відправку SMS. Наголошую, SMS треба відправляти на номер 4647. Для цього відкрити іконку на своєму телефоні для SMS. От у мене це SMS. І створити SMS. Кому пишемо номер 4647, а в тексті SMS ми пишемо номер особового рахунку, пробіл і показники лічильника. Це буде виглядати ось так. І тепер ми відправили показник лічильника і наш особовий рахунок. Тобто номер, куди відправляється SMS, 4647. Далі йде, бачите, цифри 18 30 54 23. Це мій особистий кабінет Нафтогазу. Далі йде пробіл обов'язково. І далі 13289. Це останні 5 цифр мого лічильника. Як ви бачите, Нафтогаз не забарився і прислав мені відповідь на мій СМС. Шановний клієнт, чекаємо показники лічильників період з 28 по 5. Тобто, все ж таки, показники лічильників по смс-кам та через СМС треба відправляти теж починаючи з 28 по 5 число кожного місяця.